Вітаю колектив. Що у нас сьогодні? Хочу зняти відео, так як я і казав попередньому, ну, в одному з попередніх відео, що кроля дуже мало залишилось. Показував, хто бачив, да? Але все одно час від часу корм робити треба, так як, ну, періодично поновлюю, наперед дуже багато не нароблюю. Ось, але зробив певну кількість, з'їли, ну, не, не зовсім під ноль, але бачу, що вже там половину, наприклад, з'їли, і доробляю знову, щоб повністю з корму не виходити, так як, ну, і світло в нас, самі знаєте, яка ситуація, що, що хоч можливо, а все, все зав'язано на світлі. Тому відео сьогодні буде про корм, трішки саме кролячий. Ну, процес якби підготовки потрібно е, наважити, намолоти, змішати, ну, підготувати все під грануляцію. Так як гранулюю я сам, хто не знає, да? Гранулювати сьогодні не буду, чисто підготовка, щоб все намолоти, наважити, змішати, щоб вже було змішане. Ось, потім в будь-який момент собі став і на, награнулював. <clears throat> Тому таке відео, кому цікаво такий процес, то покажу, як важу, як мелю, як мішаю, ну, в такому дусі. Тому зараз камеру переведу, пройдусь, що, пройдусь, покажу, в чому, яким корм, в чому збир... Ну, все потрішки, коротше. Кому цікаво, залишаємося, дивимося. Так, ось в таких у мене такі бочечки. Колись я розказував на Оліні, як де купляю макух, купував бочечки. Така більша бочечка. Ось тут корм, мішок стоїть, повний якби корму. Така виварка повна, менша бочечка теж на Оліні купував, повна відро. І ось така каструля також сюди буває висипаю корм. Ось, тому ця вже пуста. Тут трішки почав надбирати, тому якраз, ну, декілька днів він якби зменшиться. Я поки там наколотю, вон гранулятор стоїть, млинок. Така у мене тут якби шандурка, тут я мелю, важу. Ось такі ваги. Подобається, що нема ось цієї центральної стійки. Голова окремо, нічого не заважає. Я собі ось, наприклад, виварка, да, поставив, наважив, що мені потрібно, там ячмінь, пшениця, кукуруза, висівка ось стоїть, макух. Ну, коротше, зараз все, все потрішки, я думаю, буде видно, що я даю. Ось, і, і як я взагалі це діло роблю. До речі, привела моя кроличка. Зараз, напевно, ще піду швиденько пару хвилин покажу. Так, ось ця, що в сараї сидить у цій одинарній кліточці. Першокролка, я казав.
Привела вона п'ять, п'ять кроленяток. Гніздо чудове, сухеньке, все якби намостила. Ось, вже їм, я їм вчора перестелив підстилку. Ось такі п'ять штучок. Бутузики лежать. Перебрав їм, щоб було сухенько. У них в лоткові. Так, що воно тут мені каже? десятого дванадцятого привела п'ять штучок. Сьогодні шістнадцяте. шістнадцяте дванадцяте. Що, шість? шість днів їм. Тож, першокролка, хоч і п'ять штук, але, слава Богу, все нормально. Гніздо гарне, сухеньке, вони всі, ну, в пуху. Все, все нормально. Перша, якби відстрілялася, слава Богу, нормально. Остальні готуються. Ну, а ось ці, ці поставив уже перегородку. Так як таких у мене желізних було тільки три. В тої, що тільки що показував, цієї і в цієї. А ця, якби старенька з О С Б вирізана, вирізана ось така. Поставив, поставив лоточка, кинув соломки. Ця що у нас дев'ятнадцятого їй вона спарована. Ця вісімнадцятого, а ця двадцять другого. Ось тому підготував. Так як ці трішки раніше, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, то вже соломки кинув, хай там собі вони займаються. А ця двадцять другого, то ще зарання, потім, потім соломи кину. Так що ось такі справи по цих, що вакцинували, да? Вже знов пуху, бачите, на клітці. Недавно ніби опалювали тоді в відео. Вже знов пух є, знов можна опалювати. Повакцинував, переселив, так сім штучок тут собі сидять. Ось так що такі, такі поки справи. Все, йдемо робити корм.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Так, ну, один етап пройшли. Сіна меленого наважив по п'ять кілограм. Це на, ну, на три заміси. Таке сіно мелене, як полова виходить. Ось тут у мене такий великий мішок стоїть нам. Ну як великий, два мішка докупи шитих. Ось тут насипано і он теж два мішка докупи, тільки вздовж шиті. Також ще стоїть, то висиплю сюди. Сінорізка, на якій мелю. Ну, все в пилюці, тому що ну, така робота, що, що дуже багато пилюки. Тому цей етап пройшли. Що я наважив, як ви бачили, ячмінь, пшениця, кукуруза, макуха і висівка. Висівку одразу висипав в бетонозмішувач, так як її молоти не потрібно. Тепер, тепер, а покажу, можливо, кому цікаво, бо все одно будете питати рецепт. Рецепт <clears throat> засвічує. О, ось так. Ставте на паузу, кому цікаво. З таким рецептом користуюсь. Тільки, де тут у нас макуха соєва. Я її прибрав, не використовую, а додав до, ну, цю вагу додав до ячменю. Ось, а так все, все по такій пропорції. Зупините, подивитесь. Мені не шкода, а кому цікаво, то тепер буду додавати, ось тут у мене добавки, кальцій, крейда, кормові дріжджі, рибне борошно, біовітан, ампроліум. Зараз не буду давати, я його даю періодично. Профілактика, ну, кокцидіозу там таке. Зараз його давати не буду. Тому зараз ось ці всі добавочки також відважу, перемішаю і одразу в бетонозмішувач занесу.
Так, тепер мелю макух. На ось такому млинкові макух мелю через ось цю трубу бокову, вона рахується як для качанів кукурузи. Мелю через неї. І потім відкриваю заслонку, як змелю макух, мелю, ну, зерно, те, що відважували. Мелиться одразу ось таку е, виварку, намололо виварку, відсунув, підставив відро, виварку заніс, е, висипав е, в змішувач. Ось тому далі такий процес.
Ну, ось така вийшла консистенція помолу, сито на млинкові вісім міліметрів для грануляції піде. Тепер заносимо це все в бетонозмішувач для змішування. Далі що робимо? Змішую ось це все, що наколотили, зернову групу, да, добавки. Змішую, висипаю, ділю їх на три рівні частини, відважую. Там виходить по дванадцять чотириста, здається, щось таке. Розділяю на три частини і вже кожну з тих трьох частин, от на кожну частину мішок е, сіна по п'ять кілограмів відважених. Ну, п'ять двісті я відважую, так як мішок ще вагу має. І на три частини три мішечки ось цих сіна, так як бетонозмішувач, ну, більше ти в нього не, не, не покладеш, якраз нормально виходить одну порцію вимішати мішечок сіна і ось тих дванадцять чотириста ось того змішаного е, зернової групи, там макух, висівка і ці крей, крейда, кальцій, добавки, коротше, різні. Я думаю, зрозуміло. По-другому в мене, ну я так привик, мені так зручно, так я роблю. Тому йдемо до змішувача.
Так, ну що, таке відео. Процес, я надіюсь, трішки показав, можливо, трішки довго. Ну, але хотілося якби показати кожен, кожен з етапів приготування корму, окрім грануляції. Я думаю, все ви бачили, все якби, ну, зрозуміло, що за чим, як. Кому було цікаво, корисно, то підтримайте лайком, якщо вам не важко, підпишіться. Ось далі, ну, трішки часу пройде, під'їдять той корм, що ще є, то буду гранулірувати. Можливо, також зніму відео про, про грануляцію. Ось, все одно комусь та цікаво. Мені особисто, ну, я дуже <clears throat> любив, та й люблю такі відео дивитися, коли хтось щось ось так робить, особливо з кроликами зв'язане, корм, там огляд, ну, в такому плані. Тому вийшло, зараз покажу, що у нас вийшло. Вийшло ось одна порція вже змішаного з сіном, з усім. Потім друга порція ось у мішку. І третя порція залишилась в бетонному змішувачі. Так що все, все готово. Ця миска тут я трішки зволожую перед грануляцією. Пересипаю сюди, зволожую там по відрові і, і гранулюю. Тому наразі все. Я надіюсь, було цікаво, корисно і зрозуміло. Отже, все. Всім дякую за, за увагу. Підписуємося і чекаємо наступного відео. Всім до побачення.